Привіт, YouTube! Ви знову на смачній країні. Ви знаєте, я це відео ніяк не збирався знімати, але життя вносить свої корективи і підказує, що треба робити. І мені здається, це правильно прислуховуватися до сигналів долі. Справа в тому, що зараз у нас вдома один з найважливіших на сьогоднішній день членів нашої родини. Це однорічний Тимофій. І оскільки дитині вже більше року, рік і один місяць, то він вже такий серйозний парубок, його треба готувати так вже по-справжньому, не лише одні молочні суміші. І я згадав своє батьківство 20-річної давнини і вирішив зробити для Тимофія суп із цвітної капусти. Для приготування цієї чудової страви дитячого харчування нам потрібно 300 грамів цвітної капусти, 1,5 стакана молока і 1 столова ложка манної крупи. І зовсім трішечки, буквально 20 грамів вершкового масла. Почнемо з того, що нагріємо молоко. Його треба закип'ятити. Молока 1,5 склянки. Ну а далі розділимо на суцвіття цвітну капусту. Її нам треба 300 грамів. Тут в 1,5 рази більше. О, 298. Клас. Молочко закипає, і саме в окріп будемо кидати капусту.
А где тут Костя кашу варит?
О!
Где тут Костя кашу варит?
Привіт, це не каша, це вже доросла їжа. Суп з цвітної капусти. Зварену капусту подрібнюємо блендером, а в молоці, що залишилося, зваримо манку. У молоко додаємо пів чайної ложки солі, а може й менше, і 1 столову ложку манки. Варимо постійно помішуючи хвилин 7. От я, згадуючи часи свого молодого батьківства, так в рік ми вже дітям давали і м'ясо, перетерте, звичайно, різноманітні крупи, каші варили. І вже від прикорму, по-моєму, відмовилися. Я вже так точно не пам'ятаю, але харчування вже було таким збалансованим. Тоді 90-ті роки було важче, ніж зараз з різними продуктами. От. Але зараз теж у людей стає грошей все менше і менше, так як і в 90-х.
Дітям же ми своїм останню копійчину віддамо, це всі знають. Масло розтануло, змішали і все, страва готова. Виглядає апетитно. Залишилося перевірити на малому. Тимофію, суп готовий. Їсти будеш? Кажи, що ж ти воду хлещеш, суп зараз будемо їсти. То навіть не суп, а ціле пюре із цвітної капусти. Тімоша, а тепер скажи, підписуйтесь на канал «Смачна країна». Ставте лайки, пальці вгору. Так от ти там говорить, у нього така робота. Он. Ось такий у нас сьогодні вийшов експеримент з дитячим харчуванням. Ми його не зупинимо. Мами не запитали, скільки ж можна давати, бо тут, ну, грамів 400, а він такий богатир, що все з'їсть. Отже, дійсно, ставте лайки, підписуйтеся на канал «Смачна країна», і я вам ще розкажу багато-багато цікавих речей. А Тимофій підросте і буде моїм компаньйоном. Будеш? Смачного!